680 грамів. Немовля з такою вагою виходили рівненські лікарі. Упродовж 2,5 місяців медики Рівненського пологового будинку боролися за життя Міланки. Саме так назвали дівчинку. Вона з'явилася на світ на 25-му тижні вагітності. Спершу не могла самостійно дихати, але лікарям вдалося виходити малечу. 15 червня дівчинку виписали додому з вагою 3 кілограми 170 грамів.
Це малесеньке зовсім дитяточко було, котрому треба було допомогти, тому що воно не могло себе забезпечити, ще воно не могло самостійно дихати, і ми проводили активну терапію. Тобто дитині проводила штучна вентиляція легень ось на цьому апараті. Весь час підтримували, спочатку було в кювезі, потім на столику підтримувалась температура дитинки, проводилась інфузійна терапія. І годували спочатку через зонд, а потім по мірі росту дитини переходили уже на годування трошки і сосочкою. Ця дитина була ще така цікава тим, що воно народилося із вродженою вадою серця. І ми зв'язалися з Інститутом серця міста Київ, і до нас на наше прохання приїхала бригада кардіохірургів з Києва, і в пологовому будинку провели операцію на серці цій дитинці.
Тільки коли їй стало 36 тижнів гестації, дитиночка була з'єднана разом з мамою. Дитина отримувала ще трохи кисневу підтримку, дитина їла через соску. Мама вже змогла активно брати участь у догляді, доглядала за малечею. Хоча у відділенні реанімації новонароджених мама так само часто приходила до дитини, читала казки, співала, тому що це все дуже важливо у виходжуванні новонароджених дітей. Є таке поняття, як музикотерапія, коли включається дитині музика. Також дитиночка викладалася мамі на груди методом кенгуру. Мама сиділа в кріслі, і коли малеча ще була навіть на дихальній підтримці, ще дитині багато всього робили і капали, все рівно мама активно брала участь. А вже у відділенні постінтенсивного догляду дітки доходжуються, набирають масу, отримують відповідні щеплення, які потрібно, вчаться їсти. Ми щасливі і радіємо нашим успіхам, що Міланка вчора пішла додому з вагою 3,170.